Привіт, друзі! З вами компанія car four soul, і в сьогоднішній осінній вечір вже ми знімаємо для вас Volkswagen Jetta сьомого покоління. Якщо дехто з вас вже давненько підписаний на наш канал, то ви бачили, що взимку ми вже знімали Jetta сьомого покоління, яку ми привозили для нашого клієнту Федіру. Федір, вам дуже великий привіт. Але тоді це була версія S. Є ще версія S E або S E L, як, як у нас. Чим більше букв, тим більше опцій. В стандартних машинах шістнадцять дисків, в нас вже сімнадцять. В нас вже стоїть лед оптика, в нас вже стоїть електронна приборка, є панорамний дах або просто великий люк, шкіряний салон, безключовий доступ, ну і багато іншого. Под капотку ми вам дуже швиденько теж покажемо, але сенсу особливо великого в цьому нема, бо тут взагалі ніяких змін. Звичайний один і чотири T F S I, сто сорок сім або сто п'ятдесят кінських сил, восьмиступеневий автомат. Все це точно так же, як в тому огляді. Якщо дуже цікаво по техніці, тут десь в посиланні ви побачите, про той огляд ми все розповідали. Взагалі в Америці буває лише два двигуна. Оцей на сто п'ятдесят кінських сил, або дволітровий на двісті десять, або навіть двісті двадцять п'ять у версії G L I. Там теж електронна приборка, але диски вже вісімнадцять і потужності значно більше. То спортивна версія, вона коштує ще дорожче. Такі варіанти на аукціонах можна привести в бюджет дванадцять тисяч доларів. А якщо ми кажемо про версію S E L, то це щонайменше бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять, а то може і шістнадцять тисяч доларів за свіженьку машину. Бо ті опції, які тут є, вони теж коштують якихось грошей. Давайте без швиденько розкажу вам, що саме тут є. Ну, по-перше, шкіряний салон, електронне сідло, шкіряне кермо, яке регулюється вручну, але в дуже великих діапазонах. І всістися зручно, як завжди, у вагах можна просто еталонна ергономіка незрівненна. У нас є люк, він додає світла з салону, є очечник, є підсвіточ дзеркала, ну і можна завести машину. Ось так вона вітається, ось така в нас приборка. Декілька видів тої приборки можна налаштувати. Не обов'язково воно буде виглядати у вас саме так. Воно не хоче вам зараз показувати, але я зараз на монтажі, може, вставлю вам, бо дуже багато варіантів різних приборок тут є. Я вже це підзняв, тож на монтажі буде видно. Також у нас є мультимедіа тут. Тут можна налаштувати клімат-контроль. І цього разу в нас саме клімат, бо в нас є двозонний клімат, є підігрів сидінь, є амбієнтна підсвітка салону, є дзеркало з автозатемненням і є дорога саунд-система якась там. Якось вона дуже преміально звучить, чесно кажучи, ще не спробували, але зараз спробуємо, скажемо, як воно звучить. Наче непогано, у більш старих джетах шостого покоління стояв Fender.
Тут якийсь трошки інший саунд. Він називається Beats Auto. Тут наче є і баси, і сабвуфери, все це можна налаштувати, позиціонування тої музики налаштувати, і все наче буде непогано звучати. Мабуть, воно так і є. Тож, друзі, приблизно по салону це і всі відмінності. У вас є підлокітник, який, на жаль, теж не регулюється по висоті, як і в базовій машині. Але є кнопочка запуску, і це вже непогано. Переднє сидіння відрегульовано саме під мене, мій зріст сто вісімдесят сантиметрів та вага дев'яносто п'ять кілограмів, під вечір може бути трошки більше. Чи зручно мені сидіти тут? Так, дуже зручно, бо машина довжелезна, це вже майже Passat. чотири цілих сім метра, метра довжиною. Дивіться, який великий простір тут залишається для мене. Карманчик чомусь лише один, але тут є свої приколи. Вже в нас є комплектація з підлокітником, тут є декілька підстаканників, є підігрів заднього дивану, є лед підсвіточка салону, є крючочки, ну і той самий саунд-дизайн. Пластик позаду жорсткий, попереду м'який. Ну, йдемо подивимось, що там є в нас в багажнику. Багажник теж, я так як у нас німецька машина, ну так, німецько-мексиканська машина, да? Нам не обов'язково ходити туди, як в японцях, і дьоргати ручку Toyota Camry привіт. Ні, в нас є кнопочка тут. Ну і в нас є кнопочка ось тут, так як у нас ми можемо відкривати. Чи потримати треба? Да, треба потримати, і все відкривається просто з ключа. Після двадцятого року, до речі, на цих машинах вказники повороту чомусь червоного кольору. Якщо ви шукаєте собі саме помаранчеві, то дев'ятнадцятий рік останній, коли вони були саме помаранчеві. Не знаю, на що вони замінили в двадцятому, наче типу рестайлінг, вони взаємозаміняємо. Якщо хочете, можете собі з дев'ятнадцятого року купити. До речі, сабвуфер тут встроєний в задню полку, вона величезна. У нас є в підпіллі докатка. Ну, як завжди, у Volkswagen величезний багажник на п'ятсот літрів. Є ручка для його закривання. Ну, а решта все, як завжди, у Volkswagen. Якісно та прикольно. Тож, якщо треба Volkswagen Jetta S E L по наявності в Харкові, саме ця продається, в описі буде посилання на продаж цього автомобіля. Якщо цікаві варіанти таких машин, то під замовлення компанія car four soul залюбки вам зробить. В описі також буде наш телеграм-канал. Ну а якщо цікаво, як їде саме така версія, якщо ви цього не знаєте, то разом з нами поїхали далі дивитися. На ній трошечки покатаємось. Ну що, чи є якісь відмінності по їзді в комплектації S E L? Зараз дізнаємось. Поки що борткомп'ютер дуже шикарна, красивенна приборка електронна нам показує, що в нас витрата палива аж вісімнадцять літрів. Але ми їхали зі швидкістю пішохода, бо дороги там майже не було. І з тою дорогою, чесно кажучи, джетка справилась непогано. Мені подобається зібрана підвіска, не подобаються оці звуки повітряної сирени, але підвіска подобається. По-вагівськи, так, по-фольксвагенівськи. Ну, якщо ви дивилися наш огляд на Джету двадцятого року, ми колись його знімали, то тут майже ніяких відмінностей по підвісці, по роботі коробки передач, по роботі двигуна нічого немає, бо все це буквально одне і те саме. Відмінності є лише в тому, що в нас є, як бачите, майже панорама. Їх хтось називає панорама, але це по факту великий люк. Люк доволі великий, в старих джетках він був вдвічі менший. Але реально тут все це є. У нас є підігрів сидінь, є, є двозонний клімат-контроль, є, як бачите, дуже багато всяких всіляких асистентів, є системи радарного круїзу і прочее, і, і решта, і решта, і багато ще чого. Не все працює на ходу, щось працює, у нас є якісь там помилки по датчикам, є, як бачите, он driving cockpit. Є декілька видів, є класичний, який показує справа, там у нас щось при ладі, є ось такі от декілька варіантів. Щось тут можна поналаштовувати, що воно саме буде показувати. Все це теж прикольно. І все це робить машину, ну, значно по відчуттях більш м, сучасною, як би так, як би мовити. Так, от по кліматичній системі, як бачите, у нас є одразу тут все красиво на екрані показується. Це вам незвичайний кондиціонер в комплектаціях S і S E. В нашій версії це S E L, тому у нас є тут одразу і передній, і задній клімат, бо у нас позаду теж є дуйки, якщо я не помиляюся. У нас складене сидіння, на жаль, ні, дуйок там нема. Але позаду у нас є, наприклад, підігрів сидінь, з заднього сидіння навіть є підігрів. Це теж непогана опція. Хтось позаду вам обов'язково за це подякує. Щось іще я тут знаходив, у нас є амбієнтна підсвітка, але, мабуть, це працює вже коли... А ну, settings може. А, на, да, да, це все працює, коли машина стоїть. Ми, коли зупинялись, вам, мабуть, все це вже знімали. По їзді. Давайте спробуємо вимкнути спорт-режим. Машина одразу скинула передачку або навіть дві. Вона, на жаль, не показує на електронній приборці в даній версії приборки, яка саме стоїть передача. Ні, голосового кермування я не хо-, не хочу, але воно є. Ну, а в ю два показує передачу ні, а в класичному. В класичному ні, теж у нас лише літера S, саме на якій передачі ви все одно не побачите. Але якщо хочеться, то в принципі машинка жваво реагує на педаль, доволі непогано прискорюється, непогано витримує дуже погані дороги, а тут у нас дійсно дуже погана дорога. Але все одно в машині тихо, машина просто еталонно стоїть за кермом, тримається за дорогу. Все це в джеті, як завжди, на рівні. Тож, якщо хочеться щось більш динамічне, більш швидке собі, то вам треба обирати або, може, Passat за ці гроші вже можна взяти. Там, може, не буде такого крутого кокпіту, не буде такої сучасної Е, всіх цих приколів, буде звичайна приборочка, бо на Пассатах не буває, але там буде двигун один і вісім, трошки більш потужний. Або вам треба обирати джету вже в версії джі ел ай. Там вже буде дволітровий двигун аж на двісті десять або двісті двадцять п'ять кінських сил, в залежності від версії, бо там була версія звичайна джі ел ай, а була версія джі ел ай Автобан. Вона начебто більш потужна, там замість двісті десять аж двісті двадцять п'ять коней. Але, якщо чесно, ця машина прискорюється до першої сотні за вісім з половиною секунд. В дев'яносто дев'яти відсотків ситуацій в місті та навіть на трасі вам її буде вистачати. І так, якщо вам хочеться більш швидку машину, то так джі ел ай вирішить це питання з динамікою сім, сім, близько семи секунд, там нуль сто.
За G L I там будуть інші гроші.
Але за джі ел ай буде трошечки інші гроші. Саме так. Тож, якщо вам треба сучасності, комфорту, то вам треба обирати саме сел. У нас дзеркало з автозатемненням, вказівками по навігації, так би мовити, бо воно показує нам West, це запад. Їдемо на запад. Якщо їдеш на Кавказ, сонце світить прямо в глаз, да? То десь так і ми їдемо зараз. Тож, якщо хочеться собі відчувати таку якісну машину, що це прямо Volkswagen, щось німецьке, якісне, бо тут шкіряне кермо дуже зручне, майже еталонна ергономіка, в нас воно все можна видвинути, можна зробити вище, нижче. Мабуть, не треба цього робити прямо на ходу, але ви можете це зробити. У нас електричне сидіння навіть, хоча й без пам'яті, да? О, пам'яті нема. На жаль, нема пам'яті, але сидіння все ж таки електрично. Бляха, ну тут дорога, ну, тільки об-, огляди знімати. Їдеш крадучись. двадцять п'ять кілометрів на годину. Бідний дешевенький айфончик стрибає тут по підстаканничку. А ні, сюди не влазить, бо він же ж в тебе про. Так, ще ключик. В, в звичайних машинках, якщо у вас не ес і ел комплектація, вам буде треба включати, повертати. Тут його достатньо просто тримати в салоні. І так, у вас є функція автозапуску просто з ключа. Або звідси кнопочкою. Це ж доволі непогано. Це ще в нас еко було вімкнено. Якщо я не помиляюся, коли ми знімали огляд на ту машину, еко робило її ще більш душнішою. Воно починало прямо економити паливо, наче вона багато жере. Е, до речі, якщо полістати меню борт комп'ютера, я це нещодавно вже тут робив. Як бачите, можна он змінити view. Тут можна дуже багато всіляких налаштувань зробити. То з моменту старту в нас, е, витрата палива показує як вісім і сім, але якщо ми полістаємо, Ось так от. То в нас тут можна зробити, бляха, скільки тут всього можна зробити. О, economy. То мгновенный расход палива у нас он зараз коливається щось біля восьми-дев'яти літрів. А якщо ми катимось, то взагалі може і нуль зараз показати, да. Бачите, яка сучасна машина. Що ми тут ще можемо змінити? Overview, range, energy costs. А можемо подивитись температуру олії, пробіг, економічність. А ну ще, що тут, що тут ще по економічності? Угу. Тобто ми можемо дивитись так, а можемо дивитись, коротше, багато як. Бля, ну я б за нього вісімнадцять в жизни не отдал. Ну вот честно, ну вот прикольная машина, но вот она у тебя вызывает какие-то премиальные ощущения? Бо вісімнадцять це ж уже преміум.
Так, еще такую можем привезти, и эта машина тоже продается.
Коротше, якщо хочеться вам сучасну джетку на електронній приборці, то саме ця машина продається. В описі буде посилання на оголошення на продаж цієї машини. Машина знаходиться в Харкові. Можете під'їхати на тест-драйв або огляд. Ну а якщо хочеться собі таку машинку і трішечки зекономити, то такі машини в бюджет приблизно від чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів можна зробити під замовлення у компанії car four soul. В описі під цим відео ви також знайдете наш телеграм-канал, наш сайт, і там буде декілька варіантів таких машин, завжди користуються попитом. Так, найбільше привозяться в нашу країну саме версії S на базовому салоні з кондиціонером, без підігріву сидінь, без двохзонного клімату, без шкіри, без панорами, без задніх підігрівів, без чого чудового електронного кокпіту. Але якщо вам дійсно не вистачає саме цього, то все це теж можна придбати собі і під замовлення привезти. Це не питання, підбір такої машини наша команда залюбки зробить і вам. Тож, друзі, дуже дякуємо вам, що додивилися до цього моменту відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізлайки, напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви собі купили в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Якусь бі ем дабл ю трійку, наприклад, там п'ятнадцятого року, а джету двадцятого-двадцять першого року з двигуном один і чотири. Або якийсь, може там, не знаю, ну там, може Fusion якийсь. Багато варіантів машин. Це такий бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, що можна купити якийсь преміальний німецький автомобіль, там, може, зовсім преміальний, такий, як бі ем дабл ю, або Audi а чотири можна вже взяти за ці гроші. Можна більш свіжу, з меншим пробігом, з меншими пошкодженнями, але взяти джету, теж наче непогана машина, але все ж таки трошечки такий, ну, полупреміум, не зовсім преміум, не до кінця.
Або взяти щось більш дешеве, ну, наприклад, той самий Ford Fusion. Ну, я дуже полюбляю Fusion. Це у вас буде велика машина, у нього теж буде багато класних опцій. Може, не буде такої електронної приборки, так, не буде, може, такої панорами, так. Але машина більше. І за ті ж самі гроші може бути більш прикольно. Або, може, взагалі треба взяти щось інше, і, наприклад, кросовер, той самий Nissan Rogue, який їде попереду нас, теж можна взяти за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів.
На улице.
Тож, друзі, якщо цікаво, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще цікавіше. Попереду нас чекає багато цікавих оглядів. Ну а ми бажаємо вам всього найкращого. До нових зустрічей в ефірі.